Громадські активісти вівторок прийшли під стіни міськрайонного суду. Мета, кажуть, зрушити з мертвої точки справу правоохоронців, яких затримали при одержанні хабара ще влітку 2013-го.
Ми хочемо, щоб Україна втратила тавро корупції. Кругова порука, яка миє один одному руки. На жаль, держава не має серйозних важелів впливу для того, щоб розглянути ці всі запитання. І тому громадське об'єднання повинно об'єднатися між собою і впливати на ці всі процеси, тому що інакше ніякої ситуації не вийде, конкретних дій не буде.
Нагадаємо, 2 роки тому працівники управління СБУ Тернопільщини за підозрою в отриманні хабара затримали посадовців Міндоходів в області та міліції. Чиновників взяли на гарячому в самому центрі міста біля магазину «Молоко», коли ті отримували гроші від підприємця за непроведення перевірки. Фактів та доказів було досить, аби відкрити кримінальну справу. Їм загрожувало позбавлення волі на термін до 10 років. Однак, кажуть активісти, крапки у цій історії не поставили і досі.
Жодного разу, коли приходили журналісти, коли приходили громадські активісти, жодного разу ще не відбулося засідання. Його завжди переносять. Тільки хтось приходить, його зразу переносять на наступний раз.
Так було і цього разу. Засідання суду, яке тривало кілька хвилин, через неявку однієї зі сторін знову перенесли на 7 серпня.
Ми сьогодні приходимо на суд, біля суду вже сидять поплічники цих хабарників і вже починають в телефонному режимі вирішувати питання, щоб якось коригувати справу, щоб її перенести.
Активісти вважають, обвинувачені мають бути під вартою і наполягають на зміні запобіжного заходу. З такою пропозицією після засідання вони вирушили до судді.
Суддя сказав, що якщо прокуратура буде просити міру запобіжного заходу змінити, він розгляне це.
Тому активісти звернулися до прокурора області. Він візьме цю справу під особистий контроль.